Реалізація державного стандарту освіти через так звану парадигму компетентності профільного навчання позбавляє освіту її розвивальної функції. Про розвивальну спрямованість освіти тут не йдеться. У загальноосвітній школі останнім часом постійно постає питання про вивчення лише тих предметів, які начебто знадобляться в житті. Тому в одних школах не вивчають або максимально обмежують вивчення фізико-математичних дисциплін, в інших – гуманітарних. Про українознавство як важливий навчально-виховний предмет взагалі мало хто хоче чути. Звідтіля народжується ідея професійної профілізації школи, надання учневі фахової компетентності, забуваючи, що завдання загальноосвітнього закладу не підготовка фахівця, а забезпечення розвитку дитини до рівня достатнього, аби вона могла гармонійно увійти в непростий подальший період свого життя, дотримуючись моральних, духовних і національних цінностей. Я завжди чую проблемні місця у розвитку загальної середньої освіти. Учнівська молодь звертає увагу на велику кількість предметів навчального плану, на недосконалість і невідповідність програми Міністерства освіти і науки підручників для початкових класів, на невідповідність вимог завдань при зовнішньому незалежному оцінюванню програмам рівня стандарт і профільного рівня. А керівники шкіл і учителі говорять про недофінансування освіти, про проблеми оновлення навчально-методичної та навчально-матеріальної баз навчальних закладів, про відсутність ставок класних керівників, заучів, психологів через малу кількість учнів і наповненість класів. Упродовж двох років своєї роботи в Верховній Раді я брала участь в організації конкурсів, освітянських проєктів, сприяла позитивному забезпеченню вирішення проблем освіти у своєму виборчому окрузі. Але на конкретні фахові запитання, на, на ваші численні пропозиції, на ваші прохання ми сьогодні запросили Лілю Гриневич, голову Комітету з питань освіти і науки Верховної Ради України. Ззовні це звичайна тендітна жінка, але це смілива, відважна людина. Я з Лілею Гриневич з першого і до останнього дня була на Майдані. Ми з нею усі дев'яносто три дні разом з мільйонами українців виборювали свободу і незалежність нашої держави. Було дуже тяжко. Ми мали надзвичайно важливі завдання. Серед ночі виїжджали на об'їзну дорогу Києва, щоби Сісти в машини, автомобілі, які мали доставити дрова, теплий одяг, харчі, щоби прорвати через кордон беркуті, беркутів. Ми з Лілією Гриневич витягували поранених, визволяли їх з автозаків. Багато чого зробили, але це ми зробили спільними зусиллями, разом з вами, тому що жодного в цій залі нема, немає того, щоб, який би не був причетний до Революції Гідності. Сьогодні, коли почалася війна, неоголошена війна на сході нашої держави, і на ваші колишні випускники, а наші діти, наші чоловіки, родичі взяли зброю і захищають знову ж таки незалежність і свободу нашої держави, ми з Лілією Гриневич далі не стаємо осторонь. Як можемо, так і допомагаємо, тому що знаємо і віримо, що Україна буде вільною і незалежною. Слава Україні!
Доброго дня, шановні колеги. Я безмежно вдячна, по-перше, своїй подрузі, бо ми вже можемо так одна одну називати, бо надто багато вже пережито разом, тому що пані Ліда, вона дуже компліментарно про мене щойно вам розповідала, але ми зараз будемо говорити про освіту і поговоримо більш про наші вузькі проблеми. Але насправді саме пані Ліда була комендантом Жовтневого палацу на Майдані. І от вона справді там провела і дні, і ночі, і в дуже різноманітних складних ситуаціях. І зараз ця жінка їздить на схід і допомагає матерям мобілізованих довозити допомогу до своїх дітей. І підняла на ноги дуже багатьох людей для того, щоб ця допомога обов'язково приходила на схід. Тобто, якщо, якщо шукати зразок бойового духу, який є незламний, то Ліда, звичайно, зразок для нас. Але зараз, після, мабуть, такого особистісного представлення, мені хотілося б перейти до того, заради чого я в першу чергу тут. Очевидно, що ми з вами живемо в дуже складний час, і Господь на наші плечі дав це випробування. Складний час через те, що ми опинилися в країні з розкраденим бюджетом, в країні, в якій в двадцять першому столітті іде війна за незалежність після офіційних двадцяти років незалежності.
В країні, де війна як чорна діра поглинає життя людей, здоров'я, гроші, ресурси, один день бойових дій активних коштує для бюджету близько ста мільйонів гривень. Ситуація, що вся країна з затягнутими поясами, нас стримує поки що витримувати цю напругу, бо ми розуміємо, що ми зараз працюємо в час війни, але так не може відбуватися далі. дві тисячі п'ятнадцятий рік, без сумніву, буде дуже складний і розраховувати на підвищення зарплати неможливо. Але нам в будь-якому випадку треба працювати над реформою оплати праці вчителя. Я думаю, що в наших питаннях, відповідях ми більше про це ще поговоримо докладніше, як це можна зробити. І зараз зберегти всі, всі ті надбавки, які гарантовані законом і положенням.
Мене звати Ірина Гнило-Пилявка, я вчитель української мови і літератури. В мене питання таке, чим керується міністерство, коли одні твори викидає з програми, а інші ставить? От знаєте, в мене улюблений твір поезія Ліни Костенко «Кольорові миші». Я досі не вірю, мені здається, що, можливо, якась помилка в тому варіанті програми, який був у мене в руках. Я молитимусь, щоб я приїхала додому і дочитала, що таки є «Кольорові миші» в програмі. Я вважаю, що за останні двісті років сильнішого твору не було. Ось, дякую.
Коли ми спілкуємося з чиновниками міністерства, це те, що при прийнятті будь-яких рішень, які стосуються системи освіти і змісту освіти, ці рішення мають приймати не чиновники, а ці рішення мають приймати практичні освітяни, які розуміють, який вплив здійснюють різні твори на дитину.
Керівник Перемишлянського відділу освіти Остап Горлатий. У мене є таке. Ви знаєте, що у нас уже так клас рахується тільки за п'ять учнів. Колись було, навіть за старі часи, дозволяло в сільській місцевості до трьох учнів. Але ще інше, якщо далі фінансові нам структури нам дають кошти по бюджету на кількість учнів, я би ще хотів, щоб також враховували якийсь коефіцієнт від площі на будівлю. Адже чи займається в класі п'ять учнів, де розраховані квадратні метри на тридцять, його треба малювати, його треба ремонтувати і тому подібне. Ми можемо, щоб освітяни теж якісь пропозиції давали до того фінвідділу.
Я погоджуюся з кожною вашою пропозицією, яку ви що, щойно озвучили, щоб ви розуміли, що я з нею погоджуюся. І в нас навіть є в Раді і законопроект по поверненню до мінімальної кількості три учні. Тобто Так само ми дали, якщо хтось слідкує за сайтом Комітету з питань науки та освіти, пропозиції до формули по сільських районах. Але нам треба зрозуміти одне, шановні колеги. Нам потрібні сьогодні інтелектуальні рішення, коли ми кажемо не тільки дати, а пояснити, звідки дати і як насправді ефективно використовувати в освіті кошти.
Ви бачите зараз зал, подивіться, тут майже відсутні молоді вчителі. Як ви бачите вирішення цієї проблеми? Які програми, власне кажучи, пропонує Комітет Верховної Ради для вирішення цього питання? І наступне питання, скажіть, будь ласка, невже ви вважаєте, знаєте, де можна найчастіше побачити вчителя? На секонді. Тому що вчитель не може собі дозволити елемент, елементарно купити, елементарно купити собі нормальний одяг і нормальне взуття. От скажіть, будь ласка, як невже ви думаєте, що молодий вчитель піде працювати за сто доларів чи за сто євро? Навіть немає. Тобто, як ви це бачите вирішення? Невже ви вважаєте, що от молодий вчитель, він закінчує педагогічний заклад, і йому пропонують зарплату, наприклад, приблизно плюс-мінус сто євро. Він що зробить? А в нього є сім'я, діти, він поїде за кордон заробляти гроші. От як комітет, власне кажучи, які, можливо, законопроекти пропонуються з приводу е, стимулювання, власне кажучи, бажання вчителя йти працювати в школу? От що в цьому напрямку? Тому що якщо і далі так буде продовжувати ситуація, вибачте, вчителі просто вимруть як вид, тому що туди ніхто не піде працювати.
Молоді вчителі, з якими я зустрічаюся, які почали працювати, вони приходять, це добре знають начальники управління освіти, і беруть відкріплення, щоб не працювати, бо далі неможливо. Я вам зараз, я розкажу, що робить комітет, але цього недостатньо. По-перше, моя позиція є така. Я вважаю, що перші законодавці, які писали закон про освіту перший, там сиділи в парламенті державотворці і патріотичні люди, і вони цілком правильно заклали в статтю п'ятдесят сім, що зарплата має бути на рівні середньої, ставка на рівні середньої по промисловості. Чому? Бо тоді вчитель потрапляє в середній клас, в нижній прошарок середнього класу. В принципі, так воно в основному в Європі є, хоча моя мрія трохи інша. Вчитель має потрапляти в середній клас, і ми маємо це продублювати в новому законі про освіту. Ця норма ніколи не виконувалась. Зараз, до речі, ви знаєте, що вона була свого часу вилучена, і я внесла закон, законопроект у парламент про повернення цієї норми на рішення Конституційного суду.
Проблема ж не тільки в закон. Якщо у вас не лежать накопичені гроші, ви можете мати найкращі бажання комусь щось заплатити, але вам немає звідки ці гроші витягнути. І я хочу, щоб ми всі з вами, освітяни, дуже добре розуміли. Ми не можемо добитися суттєвого збільшення заробітної плати, поки ми не змінимо систему державного врядування в країні. Бо якщо би виділялося на освіту десять відсотків національного доходу, як написано в законі, і те, що ми як комітет постійно вимагаємо, а це є орієнтовно вісім-дев'ять відсотків В В П, то тоді і зарплата вчителя зразу б зросла.